Всім привіт! Дякую, що ви зі мною. Сьогодні хочу поділитися з вами одним рецептом із старої записної книжки. Раніше по цьому рецепту готували ось такі ведмедики у формі на газовій плиті. В кого була ось така форма? Печиво в ній виходить дуже смачне та ароматне. Може воно бути в формі ведмедиків, горішків, дуже різне. Я навіть спробувала готувати бельгійські вафлі за цим рецептом, виходить дуже смачно. Точну кількість всіх інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. В миску, в якій буду замішувати тісто, додаю яйця, трішки солі, цукор, ванільний цукор або ванілін і за допомогою міксера буду обмішувати всі продукти. Я вам дуже рекомендую приготувати випічку за ось цим рецептом. Форма може бути будь-яка, яка у вас є для готування на газовій плиті, але ж смак тут не перевершений. Дуже ароматна, зберігається декілька днів, вона не черствіє, дуже смачна. Хоч тісто і одне, але якщо я готувала ось у формі ведмедиків, воно більш таке м'якіше, схоже до бисквітного. А у формі бельгійських вафель випічка виходить трішки сухіша, але теж дуже смачна. Перемішую все міксером до тих пір, поки цукор повністю не розчиниться і яєчна маса не змінить колір, вона стане більш світлою і повітряною. Потім додаю розтоплене вершкове масло, теж все перемішую за допомогою міксера. Після того, як продукти об'єдналися, додаю крохмаль, він теж обов'язково має бути в цьому рецепті. Перемішую, додаю сметану, а на сметану соду, яку буду гасити лимонним соком. В цьому рецепту у випічку потрібно додати алкоголь. Його там зовсім трішки, і не хвилюйтеся, під дією високих температур спирти випаровуються, а випічка довше зберігається та не черствіє. Добавляю також просіяне борошно невеличкими порціями і весь час перемішую. Дивлюся на те, щоб тісто було не сильно рідким, але ще й не сильно густим. Густину робіть таку, як показано на відео, тісто має важко спадати із ложки.
В останню чергу до тіста додаю ізюм. Я його попередньо залила гарячою водою, щоб він трошки набух, потім злила її і висушила на паперовому рушничку. Якщо готуєте у формах на газовій плиті, для них саме головне – це гарно їх розігріти. Тоді тісто буде пропікатися, не буде приставати. Я також для перестраховки змащую ще рослинною олією. Тісто викладаю за допомогою двох ложечок, так зручніше. Кількість теж уже я знаю, приблизно трошки більше, ніж чайну ложку потрібно на одну формочку. Але ж вони бувають різні, більші, менші ці ячейки. Прижимаю, пропікаю спочатку з однієї сторони, потім перевертаю на іншу. Ось така дуже смачна та красива випічка виходить в результаті. Якщо у вас є маленькі дітки, я думаю, ось такі ведмедики, печиво у формі ведмедиків їм дуже сподобається. Показую, які в розломі вафельки, як я вже говорила, виходять трішки сухішими, але ж теж дуже смачні. Якщо вам сподобався даний рецепт, обов'язково нажимайте пальчик вверх та діліться ним із своїми друзями. Для домашнього чаювання обов'язково приготуйте таку смачну та ароматну випічку. А на сьогодні все. Пока-пока!